Порівняйте легенду і Deus 2. Колір і різні назви нас не цікавлять. Нас цікавить основна відмінність. А основна відмінність, будемо про очевидне і те, що ви бачите не озброєними очима, і навіть якщо не обізнані. Що є в приладах, окрім конструктиву, який ви можете і без мене проаналізувати? В приладах є технології, які використовують, і програмне забезпечення. Це дві самих головних речі. Якість теж важливо, але якість в обох приладів на дуже високому рівні. Яке програмне забезпечення? Кожний виробник буде стверджувати, що краще в нього, але ми цього не дізнаємося. Просто бачимо кількість функцій. Якщо вони є в одному приладі, а в іншому їх немає, і вони вам потрібні, то ви можете тут собі робити акценти, які у вас краще. А саме основне — це перше – технологія. І ми її бачимо і знаємо. Перше, що ми бачимо в технології, те, що Deus безпровідний. Це, можливо, комусь непрактично, оскільки потрібно окремо там заряджати котушку, окремо блока, але красиво і, як думаю, комфортно. А в легенди бачимо кабель. Це не просто для того, щоб ви могли прилад занурити під воду, у вас сигнал не пропадав, а це ефективніше. Як мінімум, менша швидкість передачі даних буде у безпровідного приладу. Тобто провід завжди краще для покращення ТТХ. Неважливо, які характеристики, це доведено усіма фізиками світу. Але і безпровідності є своя ізюминка, з цим ми теж погоджуємося. Що ми бачимо далі? Основна плата, яка опрацьовує сигнал, що в Деуса і в Легенди, знаходиться в котушці. І тут менше втрат, це самий оптимальний варіант, який може бути в двох приладів. Окрім плати, що в нас основне? Це антена, саме котушка. І ось тут є момент. В Деусі обмотки в котушці мідь або алюміній і поверху емаль. Це просто класично, але суттєво гірше, ніж легенди, оскільки в легенди використовує ліцендрат. Це складно, дорожче, але ефективніше. Далі накачування струму в катушок. Ну, в легенду можна набагато більше накачати струму і суттєво. В Деуса, на жаль, живлення обмежене. Те, що маємо, і з цим не посперечаєшся. Залишаю в коментарі онлайн посилання на порівняння цих двох металодетекторів.